Чи можна порівнювати Путіна з не менш відбитим Гітлером? І на чию користь буде це порівняння? Говоримо Путін, маємо на увазі Гітлер. тридцятого квітня, ховаючись у підземному бункері, розуміючи, що війська антигітлерівської коаліції вільно пересуваються Німеччиною, а ідея про світову гегемонію розчинилася у військових поразках, Гітлер припиняє опір. Зараз модно порівнювати Путіна і Гітлера. Але це порівняння має значення лише у площині морально-етичної і поведінково-ціннісної моделі. Росія – нацистська держава, але російський нацистський механізм не схожий на німецький. Німецький режим виростав із Великої депресії та поразки у війні. Путінський режим також був побудований на ґрунті поразки у холодній війні та економічного колапсу дев'яностих. Міжвоєнна Веймарська республіка, будучи недосконалою демократією, вкрай схожа з Росією дев'яностих. Є лише один нюанс. Повністю змінилася сутність режиму. Гітлерівська модель була побудована на ультраконсервативних ідеях, зведених у майбутній технічний прогрес. Тобто консерватизм був засобом досягнення технічного прогресу, економічної мобілізації та військового паритету. Гітлер зшивав принижену Німеччину нитками національної та соціальної нібито справедливості. Він пропонував соціуму бутерброд з національної величі, поєднаної із соціальним благополуччям та світовим пануванням. Путінська Росія намагалася поєднати соціалізм із націоналізмом, але вийшла смердюча суміш, яка не працює. Путін провалив соціальний порядок денний, витіснивши його міжнародним, в якому довів країну до руйнування. Найяскравіший приклад того, що путінський гітлеризм не працює, це відсоток п'ятисотих, тобто тих, хто уникає служби в армії. Якщо загальні атрибути гітлерівського механізму Путін зберіг, старанно копіюючи промови німецького фюрера, по рядочках цитуючи гітлерівських завідувачів з пропаганди, створюючи ультимативні конструкції шантажу в обмін на стабільність, то загальна модель екстраполяції досвіду тридцятих минулого століття на досвід нинішніх двадцятих виявилася провальною. Путін створив суспільство нацистських боягузів, які верещать, підхрюкуючи і захлинаючись у токсичному гною, за війну, але не готові йти на фронт. Одна з головних відмінностей німецької військової пропаганди – відсутність тих, хто косив від армії. Німці не просто вірили в ідеї Адольфа, вони були готові за них вмирати, навіть раді. І цей феномен було видно не лише серед групи божевільних, але й поголовно серед всього населення. Гітлерівській армії не були потрібні загони з кадирівців, які ґвалтують мобілізованих, щоби ті не втекли з передової. Гітлерівській армії не були потрібні штрафні батальйони з опущених. Гітлер зміг створити систему, де на м'ясорубку німці йшли самі. І Гітлер помер одночасно зі смертю німецької ідеї про світове панування. Це сталося саме тому, що Гітлер був тілом цієї ідеї, і без неї ні він, ні його держава більше не могли існувати.
Путін перейняв зовнішні атрибути, перейняв пропаганду, перейняв бункерну ссикливість фюрера, але не перетворив Росію на німецьку мрію. Уся ідеологія Гітлера була побудована на будівництві технічно досконалого майбутнього. Уособлення ідеології Путіна – це шизоїдний маразматик Дугін, який веде Росію в кролячу нору. Сам Путін вдовольняє себе над малюнками Радянського Союзу та Російської імперії, тим самим розвертаючи країну взад. Населення радісно слухає казки по телевізору, обтікаючи від власної величі, але памперси цього населення мокнуть при кожній чутці про мобілізацію. Вражаюче, але путінська пропаганда зробила з телезомбі точну копію Путіна. Опущене бездарне ніщо, яке забилося в куток і верещить звідти про свою перевагу. Якщо в площині терору, божевільних ідей та манії величі вони схожі, то за рівнем отої величі вони різняться. Путін дуже старанно намагається копіювати звички фюрера, пронизуючи пропаганду жорстокою схильністю до військових злочинів, але сама персона російського вождя – це уособлення нікчемності. Так що між обличчям нацизму та забитою і опущеною дрібною чмонею величезна різниця. Масштаб різний. Путін така ж нечисть, але в десятки разів нікчемніша. Це найжалюгідніший із диктаторів, породжених людством.